І я щиро вітаю вас, шановні, ви знову знаходитеся на каналі Holod Zen. І сьогодні ми продовжуємо читати глибоку духовну літературу і досліджувати себе через вчення. У мене знову книга «Свідомість дзен», «Свідомість початківця», Сюнрю Судзукі. Обмеження своєї діяльності. Зазвичай, коли хтось вірить у певну релігію, його настанови з часом починають дедалі дужче нагадувати гострий кут, що вказує в напрямку від нього. У нашому випадку кут завжди спрямований на нас. От, на нас самих. Практикуючи, ми не маємо конкретного задуму чи мети. Не маємо особливого об'єкта поклоніння. У цьому сенсі наша практика дещо відрізняється від звичних релігійних практик. Дзьосю, визначний китайський учитель дзен, сказав: «Глиняний Будда не пройде крізь воду, бронзовий Будда не пройде крізь горнило, дерев'яний Будда не пройде крізь вогонь». Якщо ваша практика спрямована на певний об'єкт на кшталт глиняного, бронзового чи дерев'яного Будди, вона не завжди даватиме ефект. Тож поки ви ставите в практиці конкретну мету, вона не приноситиме користі повною мірою. Допомагатиме, поки ви націлені на певну мету, та коли повертатиметеся до щоденного життя, користі вже не буде. От допоки ви націлені на це, практикуєте, допоки і воно буде працювати. Тільки ми повертаємося в щоденне життя, не приносить користі. А справжня практика, вона де? Вона ось тут, коли ми проживаємо життя, не коли ми сидимо. Ну, це також практика, але вона зазвичай готує нас до справжнього життя, як ми себе поводимо. Ви, певно, вважаєте, що якщо у практиці не буде наміру чи мети, ми не знатимемо, що робити. Але спосіб є. Аби практикувати без мети, треба обмежити свої дії, тобто сконцентруватися на тому, що робиш у цей момент. Замість тримати в голові певний об'єкт, потрібно обмежити дії. Коли думки блукають деінде, у вас немає шансів виявити себе. Але якщо обмежити діяльність до того, що можна виконати просто зараз цієї миті, ви матимете змогу повною мірою виразити свою істинну природу.
Що є всезагальною природою Будди. Ось це наш шлях. Практикуючи дзен, ми зводимо свої дії до мінімуму. Тримаючи правильну позу і сконцентрувавшись на сидінні, ми виявляємо свою універсальну природу. Тоді ми стаємо Буддою і виражаємо природи Будду. Тож, замість обрати об'єкт для поклоніння, ми просто зосереджуємося у своїй діяльності на тому, що робимо в кожний момент. Коли ви вклоняєтесь, то маєте просто вклонятись. Коли сидите, просто сидіти. Коли їсте, просто їсти. Коли чините так, виявляється всезагальна природа. Японською ми називаємо це ітігйо самай або ж самадхі однієї дії. Самай або ж самадхі – це концентрація, ітігйо – одна практика. Гадаю, дехто з вас, хто тут практикує дзадзен, віряни інших релігій. Це говорить Сюнрю Судзукі. Хм. Але для мене це не важливо. Наша практика не має нічого спільного з конкретними релігійними віруваннями. І вам не потрібно вагатися чи практикувати наш шлях, бо він не має нічого спільного з християнством, синтоїзмом чи індуїзмом. Наша практика для всіх. Зазвичай, коли хтось вірить у певну релігію, його настанови з часом починають дедалі дужче нагадувати гострий кут, що вказує в напрямку від нього. Але ми йдемо іншим шляхом. У нашому випадку тут, у нашому випадку кут завжди спрямований на нас самих, а не від нас. Тож не варто перейматися відмінностями між буддизмом та іншою релігією, яку ви, можливо, сповідуєте. Теза Дзьосю про різних будд стосується тих, хто спрямовує свою практику на конкретного Будду. Лише один Будда повною мірою не відповідатиме нашим цілям. Тобто, якщо ми беремо... Зараз далі давайте. Якоїсь миті доведеться відкинути його або принаймні ігнорувати. Але якщо ви зрозумієте секрет нашої практики, то куди б ви не пішли, усюди будете самі собі босом. Хай би яка була ситуація, не можна нехтувати Буддою, бо ви сам і є Будда. Тільки цей Будда надасть вам усебічну допомогу. Який же ж підсумок ми можемо зробити після прочитаних слів?
Що не, що потрібно досліджувати себе різними методами, різними способами, різними вправами, практиками, ну, всім. Не тим, що нам дано з дитинства, типу, от одягли на нас одяг і сказали, ось, носи ось цей одяг. Можливо, він мені взагалі не пос-, не пасує насправді. Таке може бути. І тут потрібно спробувати декілька одягів. Я не проповідую буддизм, індуїзм, чи якісь іще релігії, чи християнство. От я досліджую різні напрямки. Як візьмемо ведичне вчення, там гіту, так само і дзен вивчаю, тантру. І скрізь, в принципі, говорять про одне й те саме, але різними словами. Ось який висновок. І тому тут дійсно, стосовно цього, що я прочитав, про різних будд, він казав, що дерев'яний не пройде через вогонь, бронзовий через горнило і глиняний через воду, бо розтане. От, і це, тобто, якщо ми одягаємось в якийсь один одяг, то ми не пройдемо десь в інших місцях, де цей одяг буде незручний або він не підходить до цієї зараз ситуації. Тому тут дійсно от досліджувати себе з різних сторін. Ось такий висновок можна винести. <laughs> Якщо згодні, якщо не згодні, то можете написати в коментарях. Давайте спілкуватися, мені буде зручніше фідбек чути від вас. І також буду вдячний, звісно ж, за підтримку каналу. Ось тут є посилання знизу. Можна в будь-якій формі допомагати, бо це все робиться на своїх починаннях. От, тому дякую, друзі, і до нових зустрічей тут.